Я вас питаю, де дрони Порошенка? Зеленський обіцяв мільйон дронів, а Порошенко досі жодного дронного заводу не побудував. Быдло стайл наших международников, обученных ведению переговоров в Трусковецкой академии всего, перестал играть уже год назад. Зеленський примудрився стосунки з союзниками довести від фази «дають навіть те, чого давати не хотіли», до фази «посилають за кораблем». Хочеться прокинутись зранку, випити гарнятку смачної кави і більше ніколи не бачити в стрічці новин про Зеленського. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «САУНДЧЕК». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля царя Соломона, яка еклезіаста «Яд хауцим тімшоль, вгемія тіє ламас». Рука трудяща пануватиме, а облудна платитиме данину, або обкладена податком буквально. На жаль, сьогодні цей податок, цю данину за облудну руку нашого зеленого шапітолію платить все українське суспільство. Твітерянка Оксана пише: Путіну, щоб повністю вимкнути мозок росіян, знадобилося двадцять п'ять років, а Зеленський вимкнув мозок у більшості українців за п'ять років. Твітерянин Гелі відповідає: навіть швидше, за шість місяців передвиборчої кампанії. Твітерянка Юзовська: саме такі темпи деградації суспільства лякають мене якнайбільше. На жаль, маніпуляція свідомістю українських громадян не втрачає обертів. Твітерянка Ліда Ша. Зрештою, у нас тепер завдяки єдиному марафону дві групи винних. Захід, який нам неправильно допомагає, та військові, які неправильно воюють. Зеленський заявляє, якщо Байден не прибуде на саміт миру, то цьому буде аплодувати особисто Путін, причому стоячи. Ось такі витівки Криворізької школи дипломатії. Денис Царук пише, так, мабуть, саміт миру буде на стадіоні. Здається, що зелений мир буде гірше цієї війни. Не видно ні світла в кінці тунелю, ані навіть самого тунелю. Поки що одна зелена хуцпа, кінця і краю якої немає. Хочеться прокинутись зранку, випити гарнятку смачної кави і більше ніколи не бачити в стрічці новин про Зеленського. Так, вмирати за Україну завжди вміли, вбивати за Україну навчились, а ось вибирати за Україну ну ніяк не виходить. Якщо б вміли вибирати, може менше прийшлося б вмирати та вбивати. Карл Волох рефлексує. Тут, кажуть, деякі провідні видання провели потужне журналістське розслідування і встановили, що в Україні є проблеми, виявляється, зі свободою слова. Кляті зрадники. Такими темпами вони ще в найближчі роки можуть припустити, що Зеленський не найвеличніший лідер світу, а просто великий. Ну це вже в ніякі ворота не лізе. Умеров заявляє, кожна затримка постачання військової допомоги, а також сумніви західних партнерів щодо використання Україною далекобійних ракет йде на користь Росії.
Денис Царук відповідає: а от виділення коштів на пінгвінів, барабани і яйця по сімнадцять йде на зміцнення нашої обороноздатності. Я вас питаю, де дрони Порошенка? Зеленський обіцяв мільйон дронів, а Порошенко досі жодного дронного заводу не побудував. В яке НАТО і Є С, продовжує Денис Царук, ми маємо йти з впровадженням політичної цензури? Чи всі ці смерті були за режим диктатора? За впровадження темників, а це вже офіційно, Захід мав би вводити вже санкції проти України або правлячих узурпаторів. Цей режим вчинив вже не менше злочинів, ніж Янукович. Володимир Ар'єв. Корупція на найвищому рівні, розкрадання бюджетних коштів, тотальний контроль над силовими і безпековими структурами, фактично підпорядкування судової системи, переділ і рейдерство в перспективних бізнес-сферах, переслідування, тиск на журналістів і опозицію, обіцянки курсу на Євросоюз із одночасними діями, які віддаляють вступ країни до цих структур, доведені факти цензури, до повного набору періоду Януковича цій владі залишається тільки розстріл протестантів. Твітерянин Древлянин. Медведчук насправді переміг в якомусь сенсі, і він залишився глибоко в політиці України завдяки саме Володимиру Зеленському. Бо жива справа Медведчука, а саме темники і політична цензура, які він вперше використав проти Ющенка в дві тисячі четвертому році, такого не було з часів Януковича. Валерій Прозапас пише: колективний Єрмак в дев'ятнадцятому-двадцять першому роках. Тільки мирні домовленості і розведення, ніякої війни, як при клятому Порошенко. Всі такі «Ура!» Єрмак в двадцять четвертому, тільки війна, ніяких мирних домовленостей, як при клятому Порошенко. Всі знов «Ура!» Україна вступить до Є С і НАТО, коли з українцями не можна буде провертати такі орвеловські штуки. Аркадій Бабченко. Поки Україна сама не почне так само рішуче вести війну за своє власне виживання, як Росія веде війну на її знищення, стратегічно ситуація не зміниться. Транш від С Ш А на шістдесят мільярдів доларів, боюся, це останній такий великий транш взагалі. Що від Штатів, що від Європи, що за Байдена, що за Трампа. Допомога не припиниться, ні, але таких великих поставок, гадаю, вже не буде. Цунамі, що надходило хвилями, стане стабільним, але невеликим струмком. Зупинити наступ Росії цей транш, безумовно, здатний, але до справжнього закінчення війни буде ще дуже далеко. А президент Зеленський поводить себе безвідповідально. Минула піврічна затримка американської допомоги призвела до втрати тисяч життів українських воїнів. І сталося це через втрату адміністрацією Зеленського двопартійної підтримки України С Ш А. Саміт миру в Швейцарії буде корисним для України, але водночас на Банковій мають розрахунок, що він підтвердить легітимність президента Зеленського та буде відповідати його амбіціям стати світовим лідером. Насправді ж дев'яносто країн світу пришлють своїх представників не через захоплення персонально Зеленським, а з поваги до українського народу, який мужньо боронить свою незалежність у несправедливій війні. Враховуючи кількість американської допомоги Україні, немає значення, буде чи не буде присутнім президент Байден на саміті, який організував Зеленський. Натомість має значення лише підтримка С Ш А, яку Україна може втратити через емоційні заноси шостого президента.
Людина, яка фігурує в самих громких корупційних скандалах Міністерства оборони, пан Замлінський, призначена в Ем Зе Ес України керувати питаннями щодо військово-технічного співробітництва, контролю над озброєнням і військовою діяльністю. Дмитро Вовнянко рефлексує. Ось вони, кислі результати зепломатії. Телеграф повідомив, що Зеленського вже напряму попередили, аби не звертався до країн-членів НАТО з проханням про прийняття України в Альянс. НАТО, мовляв, боїться бути втягнутим у війну. Водночас Держдеп офіційно заявив, що він не змінив своєї позиції стосовно ударів України по території Росії. У перекладі українською це означає «своєю зброєю, будь ласка, а нашої ні». Дипломатичною мовою все це називається «Зеленського послали за російським воєнним кораблем». Послали вже так відверто, що ще відвертіше це вже буде підстава їхньому суспільству запитати, якщо вони такі, чому ви взагалі їм віддаєте гроші з наших податків? До цього додамо, за даними ЗМІ, на швейцарський глобальний саміт миру не приїдуть ані Сі Цзіньпін, ані Байден. Я просто нагадую, що це три основні теми зеленої влади останнього часу: саміт миру, виторгувати запрошення України до НАТО і на понтах в стилі криворізького сявки волати «НАТО, дозволь бити твоєю зброєю по Росії». Аби, коли дозволять заявити «це ж я вибив». Заявити так не вийде, бо ми вже бачимо, США на таку пацанську дипломатію реагує в стилі «шмаркачику, навчися з людьми говорити, а тоді приходь». І це правильно, бо пацанська дипломатія або агресивна дипломатія за версією Зе-Ботви завжди призводить до одного ефекту – тебе спершу терплять, а тоді посилають. Звісно, Зеленський і його команда зараз використають це як привід розкрутити в Україні антизахідну риторику, мовляв, дивіться, вони нас кинули. Проте розкрутити риторику можна, а далі що? Виходів з цієї риторики лише два. Перший – нав'язати суспільству переговори з Росією і сепаратний мир, тобто після Бучі, Маріуполя і епіцентра в Харкові з Росією, де штатні пропагандисти закликають викорчувати українство як таке. Скажу так, все, що я бачу, чую і читаю, а не те, про що галасують нитики-панікери в коментах, мені говорять, що це нереально як таке. Другий вихід – помахати в бік Заходу кулачками і побігти до того самого Заходу канючити грошей. А їх не дадуть, бо вічно, якщо хочеш просити грошей, навчися просити, а не нахабніти. Дипломатія на те і існує, аби вирішувати питання і домовлятися, а не кулаками махати. Талейран примудрився зберегти Францію від розділу, коли вона лежала знесилена після поразки Бонапарта. А Зеленський примудрився стосунки з союзниками довести від фази «дають навіть те, чого давати не хотіли», до фази «посилають за кораблем». Зразу скажу, так буде довго і болісно. Так буде, доки пересічний українець не відучиться на Блінкена з гітарою реагувати бурчанням «чого приперся, хай нам зброю дає». Не дасть, а може дасть, як захоче, залежить від того, як попросять. Бо повторюю те, що писав сто-п'ятсот разів. Захід з такою Росією жив сотні років, навіть тоді, коли наші з вами предки служили в армії Москви. Захід пережив Росію Миколу Першого і Сталіна, а Росія Путіна у порівнянні – це дешева копія, не здатна захопити Харків з ривка.
Лякалки штибу, якщо Захід не допоможе Україні, завтра українці з росіянами будуть штурмувати Варшаву, прочитав нещодавно таку маячню. Захід хіба що посмішать. Варшаву десяток хаймерсів хід війни переламали, а американці ще навіть не пред'являли всього, чого мають. І всього не пред'являть. Просто тому, що коли американці фінансували виробництво атакамсів, українці гралися в багатовекторність та обирали президентами колишнього зека та колишнього шоумена. Українцям треба дорослішати, наприклад, почитати, що таке дипломатія і навіщо вона існує. Вивчити фразу «будь ласка» замість «ви нам винні». До речі, Макрон повідомив, що Зеленський поїде до Франції з нагоди вісімдесятої річниці висадки союзників. Там же буде й Байден. Чує моє серце, Зеленському там влаштують майстер-клас по веденню дипломатії. Таня Адамс пишет. Честно говоря, вообще не поддерживаю рефлексии на тему «Зеленский пролюбил международную дипломатию, так ему и надо». Потому что это не он пролюбил, а мы пролюбили. Это не ему поводили по губам, а нам всем. Это не его дипломатично послали по пути известного корабля, а нас. И это не он будет херачиться в неглубоком окопе саперной лопаткой, а наши мужья и дети. Не вижу повода для злорадства. Зло есть, радости мало. Быдло стайл наших международников, обученных ведению переговоров в Трускавецкой академии, всего перестал играть уже год назад. Но эти додики продолжают топать ножками и сучить ручками. Дайте. Именно поэтому меня по жизни штырят люди, которые берутся что-то делать, не имея ни навыков, ни желания научиться. И неважно, дворник ты, строитель или дипломат, просто масштаб трындеца разный по итогу выполненных работ. Я искренне надеюсь, что планы западных политиков вообще никак не связаны с поведением наших дипломатов. У них своя игра, это понятно, но в роли статистов жить как-то подзаколебало. У пешки есть шансы пройти в дамки, а не быть сожранной сразу. Но для этого надо играть, и факт, к сожалению, налицо. Зеленые играть не умеют. То, что было хорошим ходом год назад, теперь уже нет. Джон Сміт. С Ш А, може, і не дозволять бити своїми ракетами по території Р Ф, але більше цікаво, де наші ракети. Американцям честь і хвала за надані ракети, дареному коню в зуби не дивляться. Їхніми ракетами маємо бити, як кажуть вони, а от по аеродромах в глибині Російської Федерації бити своїми ракетами, нікого не питаючи. А де ж Вільха, а де ж Вільха два? Де довгий Нептун? Де Грім два? Розробник Нептуна видав перші ракети вже через одинадцять місяців після того куцого запізнілого замовлення, зробленого Зеленським в березні двадцять першого року. Зараз пройшло вже двадцять сім місяців широкомасштабної війни. За цей час можна було замовити, розгорнути, масштабувати і виробляти ракети сотнями. Треба не на руїнах в Харкові присуху давати іноземним журналістам про провину Заходу, а відповісти нам, де наші ракети, Вова.
Я би дуже хотів, щоб особисто був присутній президент Байден. І я знаю, що Америка підтримує саміт, але ми з вами не знаємо, на якому рівні. Я вважаю, що це Не дуже сильне рішення. І я вважаю, що президент Байден потрібен саміту миру і потрібен іншим лідерам, які дивляться на реакцію Сполучених Штатів Америки. Неприсутність його – це, це тільки буде аплодувати Путін. Особисто аплодувати Путін, причому стоячи.
Господи, пише Telegram-канал Пуч, за що нам оцей потужний дипломат? Його потужна дипломатія вже коштувала піврічної затримки допомоги, охолодження стосунків із Заходом та суттєвого сповільнення допомоги. Це вже коштувало тисячі життів. Але зелених придурків це не зупиняє, бо не втік прострочений далі бикує на Байдена, який не хоче брати участь у піар-проєкті Єрмака. Якщо президент США не приїде особисто на саміт миру у Швейцарії, йому аплодуватиме Путін стоячи. Зеленський заявляє, ми готові будувати продовольчі хаби в Африці. Вікторія Джой. Так, мільярд дерев вже посадив, Маріуполь до Євробачення відбудував, Діснейленд построїв, Харків перетворив на українську Кремнієву долину, сто стадіонів та аеропортів побудував, університет для людей майбутнього створив, космічну ракету запустив, ноутбук кожному вчителю подарив, війну закінчив, ну, в своїй голові. Ну тепер можна і Африці допомогти. Зробимо всіх разом, ваш прострочений. Валерій Прозапас. В національному виді спорту з пошуку крайніх у тому, що вони пролюбили, чомусь впритул не бачить Баканова з кротами, любителів порозводити війська, порозміновувати акваторію Маріуполя, зупинити ракетні програми, покласти асфальт замість збільшити армію, пересаджати генералів, пролюбити мобілізацію з фортифікацією та призначити Кирюшу Тимошенко на потоки в Міністерстві оборони, зато знову розкручують провину західних куколдів. Це тих куколдів, які рекомендували буквально рити окопи, а з них ржали, які за півроку до нападу попереджали про нього, а їх називали «хуже Скабєєвої», які надали дані своєї розвідки про напрям ударів, а їм казали «нам тут видніше, у нас шашлики». І завдяки їхній зброї, координації, врешті-решт їхнім грошам, Україні вдалося зірвати бліцкріг та досі тримати тиск армії Російської Федерації. Вектор позитивної пропаганди зрозумілий, їм постійно потрібен умовний Порошенко для переадресації агресії суспільства, якому ніхто нічого не должен, крім Байдена. Така технологія успішно обкатана не тільки у нас, але, наприклад, в Грузії. І я думаю, ми в кроці від того ж самого сценарію з криками про внешнє управління та іноагентів. Що ж, якщо українці знову подібне схавають, то таку вдячність західні партнери обов'язково оцінять. Всім сподобається. От побачите. сто вісімдесят років тому Самуель Морзе надіслав першу в світі телеграму такого змісту: «Дивні діла твої, Господи». Ця фраза, як відомо, неодноразово зустрічається в текстах Святого Письма, тих псалмах, авторство яких традиційно приписують батьку згаданого на початку нашої програми царя Соломона, царю Давиду. Так що, як сказано в Еклезіаста проповідника, «Ен кол хадаш тахата шамеш», нема нічого нового під сонцем. Продовжуємо дивуватися хитросплетінню людських доль, несподіваним поворотам цього історичного сюжету, але головне, не дозволяємо собі впадати в песимізм, вперед до перемоги оптимізму, як написав колись один авторитетний автор. Коли все чудово, можна дозволити собі песимізм, смуток, зневіру, упадок духу, а коли життя перевіряє тебе на стійкість, на твердість характеру, на вшивість, бути песимістом безглуздо і соромно. Тож не втрачаємо оптимізму та пильності ні на крок, пам'ятаємо, що все в наших руках, тому їх не можна опускати. Тож до нових, панове, сподіваюся, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.